Всім привіт! Я Борода, і ви на моєму каналі БородаТа Кухня. І сьогодні ми будемо готувати гречку. Для цього нам потрібно каструля, масло і сама гречка. І стакан. <laughs> Погнали! Беремо стакан гречки, насипаємо її в тарілку, заливаємо водою, стаканом води, ну може, можна менше. І промиваємо гречку. Зливаємо воду з гречки і засипаємо її в каструлю. Два стакана води на один стакан гречки. Два. Варимо нашу гречку на повільному вогні до повного випаровування води. Постійно помішуємо. Накриваємо кришкою. Солимо нашу гречку. Коли вода з гречки вже випарувалася, кидаємо туди масло. Масло не жаліємо. Ось ми і приготували гречку. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть коментарі, що мені приготувати в наступних моїх відео. Всім пока! А, все. Можна так, так, удобно сидіти. Постійно помішуємо на <laughs> Постійно помішуємо на наш... Та блін!
Ще раз.
Постійно помішуємо нашу гречку. Чому така гаряча?
Странно, странно.
Лайк, що замітив, що в мене новий айфон.